Вітаю. Е, Конфігуратор е, можна скачати з сайту. Е, Я перекину тобі повідомлення. Це допоміжна програма конструктор, яка включена в програму для обліку. Давайте продемонструю, як вона працює. Скачуємо зараз пару секунд. Так, скачався, розпакую в завантаженні, розпакувати. Так, архів більше не потрібний. .NET, .NET. Так, запускаю проект. Створити базу даних, наприклад, конфігуратор. Відкриваємо це от конструктор чи конфігуратор, я його назвав. І тут в мене є схема бази даних, тобто є довідники, документи, там, журнали, регістри, ну, багато чого, константи додатково. Наприклад, створити новий довідник. Я зберегти конфігурацію, вказую, куди генерувати код. Отут у мене є в архіві вихідні коди. Наприклад, у цей новий проект папка конфігуратор. Генерувати код. Додатково треба саму схему скопіювати. Вихідні коди, новий проект, bin. Сюди знову схему, зберегти параметри. Так, тепер зберегти саму, створити таблиці, схему зберегти. І, наприклад, додаємо новий, новий довідник. Довідник, назву його тест. І тепер треба цей довідник зберегти. Конфігурація зберегти. Для нього буде створена нова таблиця в базі даних. І вже тепер для довідника я, я генерую вихідні коди, щоб їх руцями не писати. І для цього потрібно оцю от, вихідні коди. Оцей проект відкрити у Visual Studio. Відкриваю Visual Studio.
Ось. І тут я створюю нову папку, назву для цього довідника назву папка тест. Тест. Так, це лишнє. І тепер в цю папку я генерую код. Тобто сюди я створюю файлики з кодом. Тобто цей конфігуратор допомагає, е, допомагає е, генерувати код для суто для довідника, щоб я не писав це все для кожного довідника наново. Задаємо розмір для поля, створюємо знову новий файл. Трошки зараз, напевно, треба буде покращити, щоб можна було зразу з конфігуратора зберігати. На даний час приходиться копіювати список, згенерувати, додати, наприклад, тест, зберегти, додати швидкий вибір. Для довідника є декілька файликів різних, різ, різні набори цих вихідних кодів, тому така велика кількість файлів з кодами, вони всі потрібні. І зараз я вам продемонструю, як воно буде вже відображатись у готовій програмі. Зберегти. Так, ще цей файлик один. Так, Visual Studio показала, що вже вроді все добре. Тепер потрібно в конфігуратор зберегти конфігурацію, щоб оці мені форми збереглися. Конфігурація зберегти, збереження змін, зберегти. Все, конфігуратор я можу закрити. І тепер треба ще мені з цього, з, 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 звідси скопіювати параметри підключення до бази даних, щоб я наново їх не заносив. Bin, сюди, сюди закинути. Ну і попробувати запустити термінал. Создать термінал. .NET, е, .NET Run.
Відео вже на, на шість хвилин вийшло. Ну, нічого страшного. Я все одно збирався е, записувати документацію по конфігуратору. Відкриваємо, заходимо вже в саму в робочу програму, і тут у нас є довідники, має бути новий довідник тест. І вже сюди можна його додати. Там вже з ним можна робити певні, певні операції. Тобто я з таким способом, за допомогою генерування коду, я прискорюю розробку програми. Тобто саме більше пішло часу на саму розробку конфігуратора, чим на вже на розробку програми йде час. Ну, якось приблизно так.